На камеру. Ні, знімайте спочатку. Ага. Сільської ради поміняв і все.
Рідний наш край, рідне наше село, золота чарівна сторона, країна смутку і краси, радості і печалі, розкішний вінок рути і барвінку, над якими світять яскраві зорі.
Скільки ніжних, поетичних слів придумали люди, щоб висловити свою щиру любов до краю, де народилися і живуть, до свого рідного села.
Пропонуємо вам переглянути відеосюжет про мальовничий куточок Прикарпаття, село Саджаву.
Я знову повертаюся до хати із міста в моє рідне село. Біжить дорога, вдалині Карпати, довкола поле вквітчене зелом, ключ журавлів у небі голубому, цвіту насаджень смужка зеленава, і радість проганяє з серця втому, коли читаю літери Саджава. Тут мій маленький, тут земний мій рай, моє село, для мене ти єдине, моє коріння тут, мій отчий край, маленька часточка великої країни.
Незмінним залишається одне – оте, що вічне, те, що всіх звабляє. Пахучий хліб у мами на столі, і забута пісня сумно ще лунає.
Місяченьку, світиш вечір вечірнє, ти козаче, гарний хлопче, вечір прийдеш вечірнє. Ой, дівчино, дівчинонько, шукай собі молодця, я другої неділеньки, та другою до вінця.
Хрестик до хрестика на білім полотні, як роду оберіг від матері до доні, і творяться узори чарівні з мережив ліній на твоїй долоні. Позолочена струна в моїм серці, доторкнусь смичком до душі, відізветься. Позолочена струна – дар від Бога, мій талант, мов безкрилий птах я без нього, наче скошена трава в росах чистих, як карпатських гір дівча без намиста, без струни цієї я пустоцвітом поміж листом опаду спілим літом. Музику кохання, музику любові знов на струнах щастя серце виграває, пристрасно солодкі звуки ці чудові, в них краса і сила, і незбагненність є. Вічна неповторність в музиці природи, музика у квітів, у шовкових трав, музика у сонця, музика в негоди, і в опалім листі музика октав. Музику прекрасну написав Бетховен, Лисенка шедевра, повні дивочар, та найкраща в світі музика любові, де маестро серце має Божий дар.
Саджаво рідна, для мене ти єдина, чи можу тебе з містом порівняти? П'янить бузок, пишається калина, в садах розквітлих власні хати. Як у колисоньці село лежить, між горами спива красу казкову, впродовж села вдаль річенька біжить, хлюпоче ніжно пісню колискову. Біжить Саджавка, швидше б до Дністра, і я біжу, скоріше би до хати, де батько й ненька, брат мій і сестра, де під вікном барвіночок хрещатий.
Створений цей музей у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році, зараз розміщений у дев'яти кімнатах і нараховує понад три тисячі експонатів, зібраних тільки у селі Саджава. Даний музей відвідало за цей час уже біля десяти тисяч відвідувачів.
Блукав по світу, шукав по світу ту єдину красу, що стане сонцем, вишневим цвітом, що їй любов принесу. Літа минали, літа спливали, я серед гір зустрів горду горянку на перевалі, квіточку ніжну зі снів.
Чарівна квітка в високих горах, моя ніжна, вірна, вільна світанкова зоре. Коси шовкові, вуста медові і писанкову красу. По всьому світу в пісні й слові в серці своєму несу. До коханої горянки повертаюсь знову, край гуцульський, смерековий, неба і любові, де цвіте чарівна квітка в високих горах, моя ніжна, вірна, вільна світанкова зоре, де цвіте чарівна квітка в високих горах, моя ніжна, вірна, вільна світанкова зоре.